Всім привіт! Щиро дякую, мені приємно. Декілька слів, декілька моментів сьогоднішнього вечора покажу вам для гарного настрою.
Такі помідорки тут ще. Один кущик такий. Ще на цьому кущику є. І трошки поки що немає. Поливали сьогодні вранці. Треба, мабуть, добре ще поливати. Не видно. Укропчик є, укропчик сходить. І полуничка гарненька. Полуничка тут вже треба пополивати. Бачите, де більше поливається, там укропчик є. Укропчик сходить.
Огірки підняла трохи. Бачите, як пруть. Підняла, щоб бджілка залітала. Не буде бджілки, і огірочків не буде. Поклала каплю, щоб не була зогнута. Капає, коли вмикаю. Ось вони так квіточки вже мають майже кожна, бачите, і малі, і великі. Дуги, дуги. Бачите, вони були ширші, а я їх продвинула ближче. Перці почали підніматися під сіткою і вже стали в сітку вилазити зверху. І я дуги більш так вужче зробила, подвинула.
І баклажани можна зібрати вже два, три. Три баклажани вони вже виросли.
Дочекалися. І ось там. Бачите. І тут спіють томатинки.
Ось і день закінчується. Дивиться Оля в небо і заходить зараз у хату.
Така краса. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого від щирого серця. Божечка з нами. Далі обов'язково буде, будемо обережні і ви знаєте, що робити. До зустрічі. Далі буде. Щиро вам дякую.